З Миколаєва приносили канцелярію, дитячі ігри, зошити, прописи, все, що було, вони все-все-все віддавали нове. Це все нове, іграшки м'які, ручки, олівці, крейду, це все-все-все ми привезли з собою, все, що могли вмістити з собою, ми все привезли до вас, вам з Миколаєва.
Ще б це свято не відбулося, якби до нас у гості не приїхала оця чарівна жінка. Це... А ще я дізналася, що у вас є незвична річ. Це гурток робототехніки. І ми привезли роботизоване Лего.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
А давайте всі разом заспіваємо. Заспіваємо? Ви знаєте цю пісню? Точно знаєте.
Ой, у лузі червона калина. Чогось наша славна Україна.
Присідай! А як це присідати? Це ось так. Ой, ой, які ви спортивні! Моя мама навчила мене не боятися війни. восьме березня желаю щастя і здоров'я. З восьмим березня всього найкращого, мама, я тебе люблю.
Сьогодні у нас у гостях Валентина Андріївна, вона голова Мирненської громади Скадовського району. Ви знаєте, що сьогодні Скадовськ і Мирненська громада в окупації. Тому Валентина Андріївна, не дивлячись на те, що в неї серце зжимається від того, що е, вона не може приділити таку величезну увагу своїй громаді, вона багато сил віддає нашій Великоолександрівській громаді, нашому Бериславському району. Давайте їй подякуємо, діти.
Процак Володимир Вікторович, учитель фізики і математики Олександрівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два, керівник гуртка «Робототехніка». Виражаю велику подяку благодійному фонду «Допомога українцям» від себе особисто, від імені моїх гуртківців, які працюють по два рази на тиждень і не мали до цього можливості працювати із повноцінним набором лего-конструктора. І зараз, тримаючи перед собою ось оцей набор, в мене, як кажуть, душа радіє, тому що я бачу, що ми за допомогою цього набора можемо робити те, про що я дітям розповідав. Як кажуть, уявіть собі, що можна зробити отаке от. Але, на превеликий жаль, ми робили тільки такі стаціонарні набори, а зараз ми можемо робити рухомі набори, зараз ми можемо програмувати їх і втілювати давню їхню і мою мрію у життя. Тож я ще раз виражаю велику подяку і від імені дирекції нашої школи, від себе особисто, від імені дітей. І я думаю, що ті набори, які ми будемо робити, ми будемо ділитися з ними нашим спонсорам і будемо Я більш ніж впевнений, що через декілька років у нас будуть дуже багато гуртківців робототехніків, які будуть робити розумні будинки, які будуть робити майбутнє України.
Вас вітає Великоолександрівська громада. В нашій громаді одинадцять закладів загальноосвітніх, дванадцять закладів дошкільних. Але, на жаль, п'ятдесят відсотків закладів зазнали великих руйнацій і пошкоджень. Но сьогодні, незважаючи на те, що, на жаль, діти навчаються онлайн і заклади наші пошкоджені, все ж таки знаходяться благодійники, які створюють дітям свято. Е, в нашій загальноосвітній школі номер два, е, є гурток «Лего», е, і ми сьогодні отримали роботизоване «Лего» від благодійного фонду допомоги українцям, керівник Володимир Лапань. Е, також сьогодні компанія ей ар сі, менеджер Ле-, Леся Скіфка, е, на-, знайшли можливість і надали нашим дітям інтерактивний навчальний заклад на сто шістдесят тисяч. Також діти наші отримали солодощі, велике задоволення від роботи аніматорів. І сьогоднішнє свято нам доводить те, якщо ми разом, якщо ми допомагаємо друг другу, тим самим ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!